Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство, смачні рецепти, сімейне дозвілля та різне цікаве. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь, ставте вподобайку та чекаю на вас в коментарях. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних пиріжків з капустою та мотивацією на прибирання. Почну з дуже простого, але не менш смачного сніданку. Ми дуже любимо хумус, тому всіляко його використовуємо, особливо на сніданки. І я підсмажила яєчко і грибочки і подала разом з маринованими огірками. Це дуже і дуже смачно, повірте, спробуйте, я думаю, що вам сподобається. Сьогодні буду прибирати дитячу кімнату, вона у нас знову запустилась, у нас все як завжди. Пару разів, пару вечорів не прибираємо іграшки після <laughs> себе і все, все потім завал, запускається, і потім ось такий величезний безлад. Плюс хтось зазвичай на щось наступить, як в цей раз ми наступили на ящик з такими мілкими різними аксесуарами для Барбі, і воно все просипалось, і це стало ще таким більшим хаосом і нехотінням <laughs> цього всього прибирати насправді, тому що і не хотілося навіть сюди заходити і щось тут робити, дивитись в, цю, в цей бік, тому що дуже багато всього розсипано було саме мілкого. Тому поки Єва в школі, вирішила прибрати цю кімнату. Тут насправді доволі легко все прибирається, просто не хочеться це робити, але все легко, тому що у кожної іграшки є своє місце. Єва також знає, де, яка іграшка де знаходиться, якщо вона хоче в щось пограти, вона знає, де це знайти. І дуже зручні саме ось ці київські контейнери, київські такі стелажі для саме іграшок. І, ну, я знаю, що багато людей використовують їх по-іншому, але вони саме знаходяться в розділі дитячого зберігання. І це дійсно такий must-have, тому що все можна організувати, і це зручно як для вас, <laughs> так і для дитини. Дійсно, я як сама прибираю, мені просто неймовірно зручно, що я знаю, де що лежить. І Єва прибирає, і грається так само абсолютно всіма-всіма іграшками, які у неї є. А зараз хочу поділитися дуже-дуже смачними пиріжками з капустою. У мене їх полюбляє чоловік, і в якийсь момент я, я навіть не знала, що він їх любить, просто вирішив мені раптово це сказати десь, здається, на шостий рік <laughs> нашого подружнього життя. І я була здивована, тому що я такі пиріжки ніколи не їла, і вирішила колись зробити, і це дуже і дуже смачно. Я з тих пір також їх полюбила, це Е, класний рецепт, тому занотовуйте, кому цікаво. Е, для тіста я взяла сто шістдесят мілілітрів молока тепленького, додала чайну ложку дріжджів, вісімдесят грамів цукру. Також сюди йде одне яйце і шістдесят грамів розтопленого вершкового масла. І відміряйте десь чотириста грамів борошна просіяного і додавайте його поступово, і тоді ви будете регулювати саме тісто, щоб не додати занадто багато. Ось приблизно ось такої консистенції воно має бути. Воно не липне до рук, воно таке доволі приємне. Накриваємо, ставимо настоюватись, відставляємо мінімум на сорок хвилин і тим часом будемо готувати начинку. Начинка – це така дуже і дуже смачна тушкована капуста з морквою, цибулькою. Її можна їсти і так. Ось просто навіть цей рецепт можна брати як окремий, саме тушкованої капусти. Мені він дуже подобається, це дуже-дуже смачно. Капуста, морква, цибулька, все це ось просто кидається на сковорідку. У мене вок, для того, щоб це не було прям зажаристе <laughs> щось, а саме тушковане, то беру вок. Мож... Раніше я використовувала і в мультиварці, теж було дуже смачно. І по спеціям тут сіль, перець, копчена паприка та часник. Часник можна використовувати і свіжий, видавити, вичавити, то о, теж буде, думаю, смачно. Також таким інгредієнтом тут є кетчуп або якийсь соус томатний. Е, можна використовувати томатну пасту, але вона буде доволі з кислинкою, тоді краще ще додати цукор. Е, але я використала саме томатний соус. Також туди додала склянку курячого бульйону, можна додати склянку води, але, звісно, <laughs> на бульйоні це буде набагато смачніше. І так воно десь тушкується півгодини. І якраз і тісто піднімається, і тушкується наша начинка. Я вже, як бачите, <laughs> поділила на такі маленькі кружельця і буду начиняти пиріжки. Розкатую трошечки це тісто в зручну мені форму. І тут я вирішила спробувати одну таку ідейку, яку я підглянула також на ютубі, що можна трошечки довше розкатати тісто, зав'язати ось таку косичку і зверху так приклеїти. Я ще спроб... ну, я так дві зробила і спробувала ще просто закрутити, і решту зробила звичайним своїм способом. А, і це чисто я поекспериментувала, хотіла подивитись, як воно вийде, чи вийде взагалі. І дійсно вийшло прикольно, в наступні рази буду робити саме з косичкою, це вийшло дуже гарно. А ось такий закручений, мені не дуже сподобався, таке собі вийшло. Вже краще <laughs> косичку зробити або взагалі просто загорнути, як звичайний пиріжок. Але воно виглядало, ну, якось так собі, не дуже естетично, як на мене.
До речі, це тісто буде також дуже-дуже смачним для пиріжків з м'ясом, та й взагалі для такої саме соленої начинки. Для солодких краще не використовувати, мені здається, ну, краще інший рецепт трошки взяти. А ось цей рецепт ідеально підходить, особливо для а, таких страв, <laughs> пиріжків саме, там, де ви хочете спробувати начинку, її куштувати, а не тісто. І це саме той вдалий рецепт. Мені ну, дуже подобається ця ідея. І кожен раз, коли я їх роблю, вони просто розлітаються за один раз. Хоча я їх роблю не на один раз, думаю, ну скільки ми там їх з'їмо, але з'їдаються ну, дуже швидко, прям ну, <laughs> на перебой ми з чоловіком за ними біжимо кожен раз. От, думаєш, візьмеш один і все, а ні, <laughs> тягнеться рука за наступним. Ось такі вони вийшли, ось косичкою мені дуже сподобалось. Єдине, що треба попрактикуватись і щоб робити їх більш красивішими. Так пиріжки виглядають у розрізі. Мені подобається, що тіста тут небагато, а якраз більше всього саме начинки.
Коли поїхали за одним горохом, набрали по акціям купу, купу всього.
Мама, знаєш що? Тут
Так, поближче покажу, що я купила. Взагалі <laughs> заїжджала чисто за горохом. Я його зараз відкрила, замачую, хочу зварити супчик. І там, ну я думаю, що всі знають, що там акція один плюс один дорівнює один. То я понабирала кучу тунця, чотири пачки. За цією акцією ще спагетті, фету, також дві пачки, дві пачки хумусу, смаколиків. Ми зазвичай таке не купуємо, ну прям майже ніколи. Дуже рідко щось хочеться. А це, думаю, візьму, тому що дуже класні ціни, і нехай у нас полежить. Але <laughs> купила ще два таких, і вже ж немає. Ну, коротше, не знаю. Так, ще за цю акцію ось такий соус. То, ну, не соус, а томати, які можна використовувати. Ну, я використовую для соусів. А, ананаси теж дві пачки, о, баночки, і дві баночки оливок. А, все, в принципі, з акції, в принципі, мені більше нічого не потрібно було. На салат я взяла просто айсберг, мені зараз так більше подобається, тому що можна його краще використовувати і дешевше. Єва попросила їй купити мед акацієвий, акацієвий ми беремо, щоб він був такий, знаєте, ріденький і неалергенний.
Також взяли, ну це не акція, це просто ми взяли два таких маленьких, або попити, або на одну страву. Побачимо. Ще ми беремо ось такий тостерний хліб. Єва його саме їсть, більше ніякий хліб вона не їсть, тому беремо такий. Яйця, сочевиця в мене закінчилась, цибульку беру для того, щоб замаринувати. Можливо, одну залишу, чисто кудись кидати. Але я беру таку червону на маринування і потім додаю в різні салатики. Нектарини беру потрошку для того, щоб не, ну, щоб ми пошвидше з'їдали. Бо я не люблю, коли оце залишається, щось там псується, краще вже свіженьке потім докупити. Ми дуже швидко насправді це з'їдаємо, це буквально нам на півтора, напевно, дня, може, ну, максимум на два. Авокадо це мені, яблучка Єва собі вибирала, які захотіла, і виноградик. Це чоловіку, це Єві і чоловіку. Може, я щось поїм, я виноград якось так не сильно.
А я на радощах, що в мене є купа тунця, побігла робити свій улюблений салатик. Тут я показую, як краще зберігати авокадо половинку, якщо ви хочете її з'їсти в наступний день. Краще її помістити у водичку, будь-яку тару, аби просто авокадо був заповнений водою, і тоді він не втрачає свого кольору, не темніє, не втрачає ні текстури, ні смаку, все з ним добре. Мені така ідея дуже сподобалася у свій час, і я нею користуюсь. У моєму салаті тунець, айсберг, фета, оливки, томат і авокадо. Також бальзамічний соус і трошки олії.
Так, моя покупочка в ейч енд ем Home. Купила ось таку скатертину. Хоч я не дуже люблю взагалі скатертини, але ця мені здалась дуже цікавою і мені сподобалась її ціна. Вона коштує вісімсот гривень, вісімсот п'ятдесят гривень. І як для скатертини повно, повного такого розміру, не просто там сто сорок на сто чи там <laughs> дев'яносто буває. Ну, такі маленькі дуже бувають. А ця повноцінна сто сорок на двісті сорок. Тобто це на мій величезний стіл. І вона така, наче льон, такий от, ну, така приємна дуже тканина, така, типу, натуральна. Мені дуже вона сподобалась. І я зрозуміла, що я таку тканину навряд чи зможу купити і пошити самій, тому вирішила придбати. Дуже класно, зараз буду стелити.
Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already ten p m. This is new, getting used to missing you. Been a while, usually We're so in tune. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be on the same page, but I know this is a phase, and honestly,
Взагалі дуже люблю текстиль, текстиль саме на столі, різні серветочки, різні підставочки, скатертини. Я на цьому столі рідко користуюсь скатертинами. У мене є парочка, яких я пошила сама, і в основному я використовую саме доріжки, такі ранери, теж які я шила сама, щось купувала. Зараз просто дуже багато різноманіття, що якось бачиш і в тебе очі горять, і хочеться їх купити, і вже не шукати якусь тканину, тому що раніше, коли я саме чому почала шити їх, тому що не було такого різноманіття, а мені хотілося, тому у мене є доволі багато <laughs> цих всіх тканин різних, але вони дещо старенькі, дещо мені вже набридли, мені хочеться завжди чогось нового. Я думаю, хто зі мною давно, ви помітили, що мені, ну, не хочеться в тому якомусь стилі постійно робити якісь і свята, і, в принципі, на кожен день. Я постійно експериментую, постійно люблю щось приносити нове саме в декорі. Більший акцент, звичайно, ставлю на декорі сервірування столу, тому що мені це більше за все до вподоби, мені це дуже подобається, подобається подавати страви гарно своїй родині, своїм гостям так само. Я думаю, що всі гості, які до мене приходять, вони завжди бачать різний накритий стіл від сервірування до, в принципі, страв, які там розташовані. Не люблю одне і те саме, так, є якісь рецепти, які однакові, але здебільшого я люблю щось приносити новеньке. До речі, мені подобається, як зараз Єва почала реагувати на те, що я прикрашаю, як я подаю страви. Вона це дійсно помічає, вона мене хвалить і намагається, коли готує сама свої <laughs> там страви, намагається також зробити це дуже гарно. Вона бере подносики різні, серветочки, прикрашає саму страву дуже гарно. Вона не зовсім, <laughs> дуже часто вона зовсім не їстівна ця страва, але естетично вона зроблена гарно. І у неї ось дуже класно розвинений цей смак, мені це дуже подобається, вона молодець, і вона дуже часто робить нам з чоловіком якісь смаколики, щось я вам приготую, салатики, і робить нам пікнічки, сервірує нам столики маленькі. Ну, їй це також дуже подобається. Я думаю, що у нас, коли вона виросте, буде взагалі дуже класний дует.
Я сьогодні ще вирішила поприбирати на кухні. Мені треба було поставити весь посуд помити по місцях. Я його протираю, ставлю по місцям, тому що мене взагалі дуже сильно дратує оцей весь посуд, який скоплюється навіть більше, ніж немитий, тому що це прям воно як безкінечна якась рутина, коли в тебе цей помитий посуд стоїть, і ти просто заметушився і не прибрав його вчасно, то це для мене просто катастрофа. Тому намагаюсь вчасно це робити. Помила, бігом прибрала, краще протерти і поставити, ніж він буде сохнути, і потім у мене просто не буде на це часу. Тому зараз швиденько все поставила і якраз вирішила дуже так по-швидкому, у мене було п'ять хвилин, тому я дуже швидко протерла фасади свої глянцеві. Вони дуже швидко протираються будь-яким засобом від, для вікон, точніше, для дзеркал. І у мене є купа <laughs> своїх улюблених засобів. Посилання на них залишу в описі. Я думаю, хто зі мною давно знає, що це фірма Міва, яка є українським брендом, і я просто закохана в цей бренд, це правда. Тож, <laughs> тільки що були дуже милі кадри, як Єва сидить з Салімом, це наш котик, і це просто як він її слухається, я не можу його так посадити, щоб він зі мною хоч трошечки так посидів. Ні, він буде, ну не те, що видиратись, він просто буде проявляти свій характер, показувати, що йому так некомфортно, і він не хоче так робити. А от Єву він слухає, і це дуже кумедно. А от, до речі, щодо глянцевих фасадів, завжди такі питання, чи легко, чи складно за ними доглядати. Я скажу, за ними доглядати ну просто ну, дуже легко. Напевно, у кого білі глянцеві фасади, їм ще простіше. У мене темні, тому видно пальці, на білих взагалі нічого не видно. От, але я однозначно на наступну свою кухню буду вибирати глянцеві фасади, але, напевно, це буде все ж таки темна кухня з якимись дерев'яними вставками. Я ще продумую цей дизайн. Я вже почала малювати свою кухню, тому що до цього я не малювала. Але тепер щось загорілось і думаю, треба вже якось робити ці схемки, щоб пошвидше просувався цей момент, щоб вона в мене з'явилась, бо я якось торможу з цим. Тут ми з Євою вирішили зробити такі маленькі барні. У мене лише була така формочка з ананасами великими, то ми вирішили туди це все залити. Так просто готуємо звичайний бисквіт і будемо заливати у формочку, плюс додали трошечки кондитерського шоколаду, такі, як таблеточки вони виглядають. Вийшло доволі смачно, хоч у нас такий бісквіт з помилками, Саме тому, що дитина його робить, і це треба було трошки по-іншому мішати все. Але насправді це все дрібниці, тому що Єві сподобалось, вона це готувала сама і робила абсолютно всі ці етапи сама і насолоджувалась цим процесом. Вона дійсно вона любить мішати там, де оце яйце треба перемішати з цукром, це обов'язково треба її звати на цей процес. Ще може туди і руки запустити, бо їй подобається його жмякати, ця текстура, воно для мене дуже бридке, а от їй це дуже подобається. Взагалі їй подобається кулінар, кулінарити, щось готувати, робити. Дуже рідко мені вдається направити їй щось їстівне зробити, вона більше любить фантазувати щось своє. От, але там, от печиво ми з нею робимо, ось такі якісь смаколики, то вона, да, дійсно робить все по рецепту, їй це подобається, ось щось подібне у нас вийшло. Дякую, що подивились це відео, додивились його до кінця. Зустрінемось з вами у наступному. Всім па-па!